Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. З давніх пір і донині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. Запрошую, дітки, на заняття ознайомлення із соціумом. А про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про види спорту.
Видів спорту дуже багато. І всі вони поділяються на зимові види спорту та літні. Літніми видами спорту люди займаються на дворі в теплу пору року і в приміщенні в прохолодну. Зимовими видами спорту люди займаються на льоду та снігу. Давайте, дітки, розглянемо картинки і назвемо, який вид спорту на них зображено. Футбол. Літній вид спорту. Біг. Літній вид спорту. Фігурне катання. Зимовий вид спорту. Хокей. Зимовий вид спорту. Баскетбол. Літній вид спорту. Теніс. Літній вид спорту. Бокс. Літній вид спорту. Художня гімнастика. Літній вид спорту. Лижний спорт. Зимовий вид спорту. Плавання. Літній вид спорту. Волейбол. Літній вид спорту. Сноуборд. Зимовий вид спорту. Велоспорт.
Літній вид спорту. Розумнички, дітки!
Багатьом спортсменам потрібен інвентар. Це такі предмети, без яких спортсмен не може займатися цим видом спорту. Давайте, дітки, пограємо в гру, яка називається «Спорт та спортивний інвентар».
Я вам буду показувати інвентар, а ви називати вид спорту, де його використовують. Наприклад, сноуборд використовують в сноуборді. Далі спробуйте самостійно. Розумнички, обруч використовують в художній гімнастиці. Вірно, ракетку і тенісний м'ячик використовують в тенісі. Розумнички, футбольний м'яч використовують в футболі. Велосипед використовують в велоспорті. Молодці! Хокейну ключку та шайбу використовують в хокеї. Лижі використовують в лижному спорті. Розумнички, боксерські рукавички використовують в боксі. Гумову шапочку і окуляри використовують в плаванні. Ковзани використовують в фігурному катанні. Молодці, малята!
Ще види спорту поділяються на індивідуальні, коли участь у змаганнях бере один спортсмен, і командні, коли участь у змаганнях бере група спортсменів. Дітки, давайте з вами розберемося, які види спорту індивідуальні, а які командні.
Теніс. Індивідуальний вид спорту. Хокей. Командний. Плавання. Індивідуальний. Синхронне плавання. Командний.
Велоспорт, індивідуальний, біг, індивідуальний, футбол, командний, художня гімнастика, індивідуальний, лижний спорт, індивідуальний, фігурне катання, індивідуальний, волейбол, командний. Розумнички! Скажіть мені, дітки, про що ми сьогодні говорили? Так, сьогодні ми говорили про спорт. Дітки, які зимові види спорту ви запам'ятали? Перевірте. Лижний спорт, фігурне катання, хокей. Дітки, які літні види спорту ви запам'ятали? Перевірте. Теніс, волейбол, біг, футбол, баскетбол, плавання. А скажіть мені, малята, яким би видом спорту ви хотіли займатися? А чому? Розумнички! Дітки, мені дуже сподобалось сьогодні з вами працювати. До нових зустрічей!